Доброго ранку, доброго ранку усім. Мій ранковий ритуал пити коктейльчики з вами набуває уже певної системності. Я просто в захваті від смаку, якості і користі. А ще я в захваті від витривалості нашої команди. Тут у Хорватії просто неймовірна кількість напрямків, куди можна направити свою енергію. І я дивлюся, як уже наші лідери пішли зустрічати сонечко. Чесно скажу, я сьогодні теж мала з ними бути, але просто проспала. <laughs> Знаєте, як ото в кіно, коли дуже правильний начальник була одна баришня, а потім вона просто проспала. Так і я сьогодні просто проспала світанок. Але, слава Богу, коли є команда, то команда робить це самостійно вже. <laughs> Дивлюся, ефіри вже провели, познімали різні відео. Ви знаєте, зазвичай я не публікую стільки всього, особливо зараз під час війни. Трішечки збільшилась кількість у мене різних публікацій, бо тут реально такий двіж, і хочеться взагалі про таку кількість людей розказати, про таку кількість інформації. І, мабуть, через те, що велика кількість людей не можуть виїхати, або не мають за що, або не мають можливості. Є люди, яких <clears throat> дратують чужі щасливі якісь обличчя. Коли навколо стільки болю, це реально дратує. Я це знаю теж, тому що був період, коли дитя було по реанімаціям, коли в сім'ї було таке безгрошів'я, просто ми ледь не розводилися там кожен день з чоловіком, бо коли немає здоров'я і коли немає грошей, то важко говорити про якісь розвиваючі або там, знаєте, такі стосунки, коли ти посміхаєшся <clears throat> один одному кожен день. І я пам'ятаю ті часи, мені взагалі було навіть не до чогось, знаєте, не до якогось такого щастя чи радості. Але слава Богу, у нас був фокус.
на те, щоб пройти ці випробовування. І ми почали просто рухатись не у напрямку своїх труднощів, а ми почали рухатись у напрямку того, що ми хотіли вирішити. Коли ми були винні людям купу грошей і не мали звідки віддавати, ці люди сердились на нас. І я знаю, що це перекривало наш фінансовий потік. Ми просто почали обдзвонювати всіх і казати, що ми будемо віддавати. Хоч там по $50, по $100 в місяць, але ми будемо віддавати. А також ми пропрацювали на духовному рівні, тобто ми сповідались, причащались. Якщо десь з кимось були у нас нелади, ми старались помиритись або хоча б пояснити, що відбувається, чому у нас є якісь такі неправильні стосунки. Я не скажу, що ми робили це ідеально, але принаймні робили це. І це було в 2009 році. І от в 2010 році, коли знову ж були там різні труднощі, безгрошів'я ще, залишались безгрошів'ям, але мій чоловік знайшов проєкт, який приніс в нашу сім'ю здоров'я. І це були біодобавки. Я була зі своєю медичною освітою чомусь категорично проти, я не знаю чому, де мені хто заклав цього жучка в голову, що біодобавки – це погано. Чому? Я не зустрічала до цього ніяких негативних відгуків, але в мене чомусь була така думка, що біодобавки – це якась хімоза, якась щось шкідливе. В моїй голові це було ледь не наркотики, світосприйняття таке було, до слова БАД просто. А потім, коли він приніс додому вже біодобавочки, і я зрозуміла, що він хоче, щоб ми їх вживали, я позвонила лікарю, яка нам їх порекомендувала, трохи повозмущалась, посварилась. Потім подзвонила, а, не подзвонила, ні, вона каже, то Маріночка, я ж не знала, що ти не знаєш, що таке БАДи. Я думала, ти більш продвинута. <laughs> І мені стало соромно. Вона каже, розберись в цьому, я давай вивчати. І зрозуміла, що ромашка, чай з ромашки, мед, прополіс, там, може, елементарно навіть зелений чай, <laughs> що це все є біодобавки, чи там насіння гарбуза, це не те, що ми їмо, знаєте, ложками, це біологічно активна добавка, яка має антипаразитарну, наприклад, дію. Ну і так далі. Оці всі масла, якими ми олія, якою ми поливаємо салат, це теж біодобавка. Тобто це маленька частинка природнього матеріалу, яка доповнює наш раціон, збагачує наш раціон. Гірчиця, наприклад, да, перетерти насіннячко гірчиці. Я теж зрозуміла, що це біодобавки. І коли я почала вивчати, які є форми біодобавок, які є швидкість дії, технології, я навіть придбала мікроскоп, щоб розібратися, наскільки дійсно це ефективно. Ви вибачайте, за моєю там спиною просто люди прибирають територію, тому є такі паралельні шуми, знаєте, то цикада тріщить, то <laughs> прибиральники, <laughs> ну, одним словом, то таке. От. І ми маємо те, що маємо. Ми зараз величезна кількість людей вже звернули увагу, що свій раціон треба доповнювати, інакше не вигребти. І є люди, які вже звернули на фітотерапію, на апітерапію, тобто продукти бджільництва, різні рослинки, різні масла. І я теж за те, щоб, знаєте, поповнювати ресурси, щоб тіло не хворіло. У мене є такий девіз, чому я вживаю якби ці коктейльчики на регулярній основі, тому що у мене є девіз жити так, щоб краще навіть і не дізнатися про те, де може бути, ну, твоя хвороба, де зароджувалась твоя хвороба, щоб одужати до того, як ти захворієш. І в нас через 9 хвилин уже буде командний зум, тому я не буду сьогодні з вами довго, але хочу сказати, що з тих пір, як я розібралась, що таке біологічно активні добавки, да, доповнення до раціону природнього походження, після того, як я почала вивчати, які є технології і які є швидкість роботи, я зараз з просто неймовірною вдячністю вже 4 роки щоденно вживаю продукт. Може, десь було пару днів, що я пропустила, і то не спеціально. У мене були люди в команді, які пропускали більше, спеціально дивилися, чи є там звикання, чи якась залежність. Я розумію, що мені кожного божого дня треба дихати якомога якіснішим повітрям, пити якомога чистішу воду, вживати якомога правильну збалансовану їжу, висипатися, отримувати правильні емоції. Тому я не роблю з собою експерименти у вигляді якихось пауз або у вигляді якихось там спостережень, а як я буду без повітря, без води, <laughs> без їжі чи без сну. Я не роблю над собою такі експерименти, тому що я розумію, що я живу швидко, а мої клітиночки живуть ще швидше. Для еритроцитиків, от ми живемо приблизно, там людина може жити 100 років, то еритроцит приблизно може жити 100-120 днів. І для нас, наприклад, один день, як для еритроцита, як одна хвилина. І уявляєте, як важливо, щоб кожну секунду у вашій крові, у вашому організмі було те, що потрібно, для того, щоб витіснити те, що не потрібно, і для того, щоб створити у своєму організмі неймовірно якісний ресурс. Тому усім нам з вами здоров'я, мирного неба, розвитку. І хочу нагадати вам, що якщо ви ще не знайшли в своєму житті щоденні якісні біодобавки, то ви дуже ризикуєте, тому що кожен день вам може принести або користь, або шкоду. Залежить від того, що ви з собою зробили. А Артур пише, 3-5 літрів за день треба випивати водички. <laughs> Ну, не знаю за 3-5 літрів, але хоча б 2-3 літри точно. Якщо менше, то, на жаль, організм починає просто засмічувати свої очисні. <laughs> Ой, Надюшечка, давай за твоє здоров'я. Дуже рекомендую осінь не чекати, поки почнуться ОРЗ, ОРВІ, оці всі простуди, апатії, депресії, а завчасно поповнити себе. І обов'язково у вас мають бути амінокислоти. Амінокислоти – це, як, знаєте, ленд-ліз для вашої армії всередині. Це те, з чого будуються потім антитіла, гормони, будується ваше тіло. От всі, в кого кришаться зуби, в них не вистачає будівельного матеріалу, кришаться кістки, зуби, випадає волосся, з'являються зморшки. Це просто дефіцит ресурсності всередині. І можна дуже-дуже довго не старіти. Я тут бачу в Хорватії людей, які вживають продукт 3, 5, 15, 25 років. І я просто надихаюсь тими перспективами, які можуть бути у нас. Тому амінокислоти мають бути обов'язково. Рекомендую восени, щоб була Активайз і Цельшуц. Обов'язково. Прихворіли, пийте 4, 6, 10 разів на день. І дуже вам рекомендую, як мінімум ще хоча б омегу. Звичайно, Ресторейт наш вечірній, це поза конкуренцією.
Basic або Power Cocktail – це теж те, що є основою основ. Але знову ж таки, виходьте з своїх можливостей фінансових. Якщо ви почнете хоча б по чуть-чуть щось вживати, ваш організм зрозуміє, наскільки це корисно, наскільки це якісно, і буде допомагати вам вживати, ну, знаходити гроші на все інше. Ось так. Тому до зустрічі, а я побігла у наш Zoom, у нас командне навчання.